Привіт, з вами Міс Ніка. Ми знову будемо грати, Вася, короче, не можу. Зима наступила, бібець. Бібець, бібець, бібець. Бібець, що робить, що робить, що робить, що робить, що, що робить, що робить. Господи, мене вже мене тіліпає все. Капець, ви, ви просто... О, мене тіліпає просто. О, о, Merry Christmas. My name is Мафор. О, який сніг, сніжок десь. Ця, сніг. О, господи, я надіюсь, вони постаро. О, сніг! Я ніколи не бачила зимовий сніг. Тут що, закрито?
Так, де я телефоном вже опять дів?
Алло, тут закрито. А, м, холодно. Піпець, це зима, не жарко.
Тобі не жарко, Karina? Фу, мені щось так погано.
Давайте їдемо туди. А! Піпець, ви бачите, це, це ресторан. Вау. Капець, а я хотіла, кстати, зробити. А де тут робити їсти? Тут нема де робити їсти. А як продати там якусь їжу? Тут їжі нема просто. Тут їжі нема. Їжа. Ой, тут ось. Ой, що там таке? Капець, упала. Ладно, ми подивились, давайте вже відео, бо я капець як уже здивована. Кстати, хотіла вам завжди показати, що сталося. Я зробила Jingle Bells. Перший свій Jingle Bells тут. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, you... Ой. Нажала. Ой, нажала випадково. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, you. Тепер ми зимові. Капець, мене все бере, мене трубка. Все, тепер диван не буде тут. Капець, зимове, ви це. Я капець, тут, кстати, у мене ванна. Ви це бачите, зимове. Капець. І зараз, м- може, колись ми переїдемо сюди. Ну я ще тут не все зробила. Так що поки ми живемо в цьому домі. Ой, капець, капець, капець. О, господи, М, Каріну. Тата з мамою. Ой. Це сюди мама є. І годинники.
Це положимо все. І буду там спати.
Все, тут з мамою йдуть типа на роботу. Вони пішли. Короче, ти бачиш, яка зима за вікном, да, капець, все.
Може так.
Я вдіваюсь, пошли гулять, давай, давай пошли гулять.
Ні, це моє ліжко.
Капець, я не против, щоб піти гулять.
Ні! Ви вирішили спати, ви лягайте. Алін сюди. Ми бачили, як ти лягаєш.
Кстати, я выключила своє видео.
Чи там спиш?
Да, капець, зима, а Карінка, зима. Да, я бачу, що зима. Капець, зима. Алін, Аліна, зима.
Чому?
Я поняла, що зима, Каріна, я вообще орать зараз буду.
Ладно, пошли вже на
Зимонька, зима, зима, зима. Кстати, коли ми проходимо вже Миколай, у нас ялинка стоїть.
Давай сюди.
Ну, Миколай вже пройшов, да? У нас ялинка стоїть стоїть. І ще, і тільки зараз зима настала. В п'ятницю. Ще надінем і тако наверх. Типу я наділа. Просто штанів нема, вау, штанів нема. Щось як добре, коли штанів нема. Вау! Капець, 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 капець. Давайте Каріні, щоб Каріна була не роззява. Пошли, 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 Алина. А давай я вдінем кепку. Ось ці кепки, щоб тако.
Мені намазують божечку.
Пошли. Ну, ми вділися, знаєте, куди, типу?
Ну що я не опаздывать?
Не знаю. Куда ми не нарядились такими? Капець, не знаю, куда. Пошли. Я орать хочу. Я не можу орать хочу. А-а, зима, зима. Була земля. Я тоді його не грала просто. І зрозуміла, що це гарна гра.
Тачки.
Да й потім її стала грати. Бо для мене це стало просто щасливо. За який там балкон, ну його насправді нема. Який це балкон, його насправді нема. Оцій вулиці нема. Отут там такого нема, оце є є. Отут тако дороги нема. Капець. Ой, господи, капець. Ну пошли, Карина.
Так, роздягай їх, пожалуйста, одежу.
Ось бачите?
Я забула на ночь постирати даже мішочок.
Тут типу такого не було ніколи.
Я тобі
Ніколи не було такого.
Ладно, ми Аліна, ти вже так.
Пошли, да, пошли. А куда мы идем? Не знаю. Ну, пошли куда.
Karina! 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 Karina!
Карина, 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 Карина.
Бібець. Каріна, Каріна. Карінка йде з Алінкою. Капець. У нас капець як все. А мене голова не думає, що робити. Я розриваюсь на частинки. І... Мама. Так, давайте приберу це. Я потім заберу тут воно мені теж. Ща ми передінемося просто. Тут вон передінемося, нормальними батьками станемо. А це потім я збережу, ми потім це придемо. Добрий день, добрий день. До ці мами йдемо. Тоді йдіть. Добре, хочу б вас поглянути було б такі якісь штучки. Так, звичайно, глядайте. Тут у нас багато штук. Дивись, ходив, поки подивимося. Капець, вони застряли тут надовго. О, діти, я вас вкладу, бля. Синок, пошли. Вали. На, вдінем тобі нову кофту і мені нову кофту. І я не буду пр- правою роззявою. Давай макіяж зробимо. Так, подкрас.
Завтра, походу, з п'яти до десяти буде світло.
Е, май. Брови такі, брови.
Якщо ми в другій черзі.
Брови отакі, ні. Отакі брови і зелені.
Боже, зелена повісила на що, на наше дерево, я не бачу.
Брови. Туфлі. Ні, туфлі не надо.
Да, повісила на наше дерево.
Капець. Дякую вам. Ми заглянули. Може, прийдемо колись? Ходіть, діти. Ну добре, йдемо. Хочете, підемо зараз в ресторан. Тільки мовчать, не говорить нічого. Капець, ви це бачите? Тут щось буде робити. Тут щось роблять. Ой, не, ой, не туди зайшла. Діти, а зараз підемо, знаєте, я просто хочу подивитися вам тут одежки нові, кросовочки, шубки. Хочу подивитися вам.
Може, що такого дорогого найду, вам куплю. Кстати, у нас Аліси більше немає, донечки, вона загубилась. Ну, дивіться, у нас нічого. Ой, треба сюди було зайти і поглянути, чи нова акція получилася ця. О, тут леді, Леді Баг. Так, капець, оце дуже модний костюмчик. Так, тут положено. Капець, оце чотирнадцяте число, так подобається мені. І цю сумочку. Ці носочки поміряю і таку м, ще брошку. Брошка, і мене якусь кофточку вибрати. Чи тут кофточка якась є, отаку кофточку надіну. С- Вроде, ой, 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 ой. І отак, о, і таку сумочку. Капець красиво купляється. А, так, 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 ті носочки хочу. Я хотіла я шортики таку. Ой, не ці шорти. І, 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 і це шорти, поняв. Тут розібрали. Що я хотіла. Таку футболочку, я українка. Так, і цю сумочку хотіла я. Ну і як ось ця сумочка осталась з моди.
Ти ж ти не любиш.
Люблю. М. Так. Ти просто ми подивились, ходіть, ходіть, я ще хочу поглянути тут булочки. Мам, ну ти нас заводиш, не знаю що.
Тобі так було що пожати чи ні?
Я вас не завожу дітей, булочки вам купляю в школу. Зараз зайду сама. Добрий день. Добрий день. Що булочки якісь так. Ось вам подарунок котика ще. Ось вони. Так, булочку цю вони люблять. Ці круасани, ну не знаю, прям з'їдають цими порціями оці круасани з морквою. Вони так вообще. І оце вони з'їдають, і оце з'їдають, типу, типу, один одного вже з'їдять. Я розумію вас. Так це ж тяжко бути з такою дитиною. Та, звісно, тяжко бути. Вона кожен день мені: не хочу, мама, не хочу, мама, не хочу, мама. Це точно так можна здуріть просто. Капець. О, у вас пісня гарна грає. Да, ну да, да, да. У вас пісня, а потім вона зараз встановить. Так.
Да. Да.
Нічого, перестала, само собою.
Дякую.
Даже не знаю коли.
Дякую. Візьміть там уже, може, коктейль. Такий дається в подарунок. Два можете взяти, один такий, один такий і другий такий. Ага, дякую всім. Купила для них в школі. Ну, а що ти там? Та нічого купила. Опять закупилась. Ну що ти будеш мої карточки тратити гроші? Я не трачу. А я хочу ще дещо подивитися. Кстати, Аліса. Фу. Аліса твокнулась. А це нам дуже потрібно було. Якби Аліса була і жила. Тупа. Тупа, ні, ну пертися. Пертися. Може, вона в дитячому садку? Я просто глянуть хочу. Може, все-таки, якщо що, то ми візьмемо собі цю дитину. Добрий день, ми прийшли взяти собі дитинку нову. І мене, мене, ми тебе якраз візьмемо. Ми тебе назвемо Аліска. Це буде наша Аліса. На жаль, другої Аліси більше не буде. Всі будуть скучати за справжньою Алісою, але її не стане. Софійка, чого її немає? На жаль. Бо Алісочка буде ця тепер Аліса. Ми назвала Софія. Так, готово, готово. Чи то мене в холодильничку. Так. Це поджарим. Так, в морозилці морозиво. Так, м, тряпочки. Так, ось це макарон, це ніколи не бачила такий макарон. Треба буде пачку собі взяти зараз. Який макарон побрала. Пошли, сын, сын. Карінка, Алінка, це що? Це нова дитинка наша? Так, вона буде жити там. Не хочу, щоб вона жила. Опять така милаха. Аліна, хватит уже над дівчинкою издеваться. Аліса, я тебе так люблю, ходи спатки ляжеш. Дивись, яка для тебе кімнатка буде, які всі речі гарні. Що у тебе все гарне буде, дивись, який зайчик. Я знаю, ти дуже любиш зайчиків. Мені батьки про тебе розказали. Ну да, я дуже класна. На тобі такі тапочки. М, Я бачу, як ти любиш зайчиків, лягай. Я зробила тобі. Як вона любить. Любить. Ой, мене дуже стало сильно. Почекайте, мене з планшетом. Чи що в мене щось сталося? Коротше, я не можу. Ну, на цьому всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.